Я відмовилась від соцмереж на тиждень, і ось що змінилось. Для початку скажу, що в якийсь момент під час гортання стрічки TikTok я зловила себе на думці, що настільки перенасичилась цим різноманітним контентом, людьми, естетикою, успіхом, що закрила додаток і більше абсолютно не захотіла заходити в соцмережі. Як відрізала, як то кажуть. Коли прибирала, навіть не вмикала музику чи щось на фоні, не дивилась сторіс інших людей, брала телефон в руки тільки тоді, коли самій треба було запостити відео. І через декілька днів в такому режимі відчула полегшення. Я зрозуміла, що як добре не знати, що відбувається в житті інших людей, і жити своє життя. Зараз я можу подивитися сторіс людей, на яких підписана, але мені все ще не хочеться дивитись TikTok чи слухати навіть музику. І це дає мені натхнення працювати далі. Не чужий контент, а своє тихе життя без шуму на фоні. І коли вам здається, що у людей 40 годин в добі, всі все встигають, вчаться, подорожують, і ви починаєте грузнути в ямі, яка називається «У мене нічого не виходить», то рекомендую теж відкласти те, що забирає вашу енергію, і зайнятись тим, що вас надихає. Бо соцмережі все ж псують картинку реального життя. Не живіть тільки життя інших людей. Не забувайте, що у вас є ще й своє, в якому саме ви головний герой.